Що таке БАНЬО? Це природний дезінфектор. Так? У нас є там хімічна зброя, як я називаю, білизна і тому подобне, які люди використовують для прибирання в ванні туалету. Да? На цій баночці у нас намальован кран, да? Це значить, що це для ванни. Але ж чим відрізняється БАНЬО від інших засобів для миття в ванні? Тим, що він вбиває 14 видів бактерій, включаючи золотистий стафілокок. Тим, що він вбиває грибок. Але ж ви скажете, так, роблять і інші, да, і сана, і все, вони всі вбивають. Але ж ті засоби, які мають собі хімічні складові, і хлор, і луги, вони ще вбивають наш шлунок, вони ще вбивають нашу підшлункову. То БАНЬО не містить хімічних в складі елементів. Мильний горіх, рослинні кислоти, отримані з рослин органічного походження, і є компанія в коронавірус додала сюди 2% перекису водню. Це для підсилення дезінфекції. Зрозуміло, да, що БАНЬО – це дезінфектор, і можна дезінфікувати все в домі, підлогу, ручки, ванну. Як я роблю, наприклад, зранку, да? У мене він розведений завжди, завжди стоїть, це одна частина БАНЬО і три частини води. Це завжди в моєму шкафчику такий стоїть розчин. Я пробризгую одночасно свою умивальник і рядом в мене є унітаз, він називається. Да? Що це мені дає? Це мені так раз в 2 дні я проводжу таке пробризкування, да? І навіть якщо води нема, ти завжди будеш чистий ванною. Ти пробризгала і теж там туалетним папіром ти можеш протерти, в тебе чисто. Без бактерій, без грибків. Якщо є складні забруднення, да, там, де треба попрацювати, жовта ванна, або патьоки, або може грибок, тоді концентрат БАНЬО використовуємо. Це однозначно. Казати про те, що БАНЬО працює ще і для рослин. Наприклад, мої орхідеї, вони квітнуть за того, що я їх доглядаю з розчином для БАНЬО. На 3 літри я додаю один ковпачок Отакий великий на 3 літри. І цим розчином я можу навіть там раз 2-3 тижні проприскувати почву орхідей. Там рослинні кислоти, орхідеї цим напитуються і гарно квітнуть. Хто має там сади, огороди, вони БАНЬО, в них там разом наборчик у нас є такий, кому буде цікаво. Ще доглядають люди за своїми і деревами, і помідорами, і все, що в них росте на городі. Да? І ви скажете, чому так? Це ж для ванни і туалету. Тому що безпечно. Тому що компанія має сертифікат халяль. БАНЬО сертифікований на ці 14 видів бактерій. Вони є прям перераховані в нас, які вони. І БАНЬО ніколи не пошкодить ні вашу ванну, ні туалет. Якщо вона навіть вона навіть акрилова, вона буде така сверкати, як і була. І також БАНЬО ніколи не пошкодить ні рослини, а якщо вже там іти далі, <laughs> ми його ще використовуємо і в медичних цілях. Навіть я робила такі малі розпилювачі, да, от такого вигляду, 1 до 3. З БАНЬО ми відправляли кожному як такий антисептик, бо їм можна і ноги обробляти, це запобігає грибкам. Наступний засіб, який я вам хочу розказати, це дамла. Що таке дамла? Якщо перевести з турецького, це крапля. А крапля і відповідає якраз цій назві, бо 5 крапель дамли на пів літра води – це засіб для миття вікон, стекла і зеркал. 5 крапель на пів літра. Що таке дамла? І щоб швидко запам'ятати, це концентроване мило. Уявіть, що у вас багато-багато мила, да, і ви його, щоб щось відмити, ви чуть-чуть візьмете, да, і буде все чисто. Дамла, ну, на сьогодні для мене вона, знаєте, такий скарб, тому що ну, за що б я не взялась, і де б там було якісь там важкі забруднення, завжди дамла зі мною поруч. Дамла мені допомагає вдома тримати все в чистоті, від таких виключателів і розеток до пральної машини, до СВЧ, яка ну, і кофеварка. Просто ми розпилюємо на спонж і протираємо, що нам не подобається, да? Зовнішній вигляд. Де б я не була, 7 мл зі мною.
Я, получается, я сейчас отут, я дивлюся, 24 сентября хтось нарисував. <laughs> Мабуть, для того, щоб я показала фокус, да? Я тоді їй кажу, дивись, я отак розпилила, да, і почала протирати їй кавоварку. А вона каже, що ви робите? Вона ніколи такою чистою не була. Представляєте, я кажу, ну, це наша дамла таке. Це не я кажу, це дамла. Тому завжди маю його з собою. Дивіться. Ну, щоб було зрозуміло, ми прийшли, і Валя, да, я тут ми спиталися, оце ж, в принципі, ну, щось воно тре, але ж ніяк.
Терли, да.
Ось дамла, вона моментально все вичистить, бачите? І це я, ну, не приклала там якихось зусиль. Таким чином, ось, коли в мене ж діти, да, вони в школі там вибігають зі школи, які в них руки? Там отак все, <laughs> ручка, фломастери. Ну, Саша моя знає, що вона коли вибігла, у мами дамла, я і раз, і все, вона влажна салфетка, з ней вибіг ще хлопчик. И мама его тра-та-та-та-та-та-та-та-та, что тут это нам на рисование идти, что ты нам на музыку потом идти, что ты вот это. Я говорю, давай ручки свои. Он поставил, я брызнула, он вытер, а мама смотрит, говорит, а что у тебя, где то, что было? Ну, так мы дома, это мы там 3 раза моем руки. Идем дальше. А он идет ко мне задом с портфелем. Портфель порисованный такой. Она же опять тра-та-та-та-та-та-та, сколько это будет продолжаться. Я говорю, остановитесь, побрызгала дамлой, вытерла. А там ручка вот это там просто. Она говорит, да что это у вас такое? <laughs> Я говорю, дамла. Тому, от, ви знаєте, вона приходить завжди на допомогу. Сапоніни мильного горіха – це основна складова нашого продукту, да, мильний горіх. То сапоніни мильного горіха, в них яка особливість? Вони глибоко проникають в забруднення. Якщо там десь треба щось розмачувати, щось там його там кип'ятіть, да, там, от як витяжку, всі знають, да, як відмити витяжку, яка у нас та, сітку витяжки.
Антижир.
Яка це у нас напруга, да? А це поки ти не знаєш про антижир, який у нас є в компанії, так? Чому я його обожнюю, знаєте, тому що він не хімічний. Ніяких рукавичок, ніяких перчаток, ручки доглянути. В чистому вигляді підігріти антижир на сітку наносимо. І зачекали 10 хвилин. Можна там чай попити, можна каву, можна подружці позвонити. І потім ви берете звичайну зубну щотку і Трете свою сітку. Все. Проточна вода, вона чиста. Нічого не потрібно робити. Він ще називається спеціальний розчинник масла. Антижир, він перетворює масло на воду. І це так і є. Але ж такого складу, як в ERSAG, ви не знайдете ніде. На першому місці у нас стоїть вода, а потім іде мильний горіх. Що це означає? Що значить в цьому засобі мильний горіх займає майже саму велику частину його складу. Вже там ті, що пави є, але ж пави, я повторюсь, ми такі поверхноактивні речовини, в ERSAG вони отримані з сировини органік. Вони не страшні, не визивають ні алергії, нічого. Важливий склад, тому що ми всі хочемо бути, і компанія, да, наша каже, що це сильне здоров'я ERSAG. Тому, коли ми миємо посуд, коли ми миємо сковорідки, там, і все, що у нас є, да, воно, хочеш не хочеш, потрапляє в шлунок. А що туди потрапляє, це вже друге питання. Да? То засоби на мильному горіхові змиваються з посуду з другого, з третього разу. Засіб для посуду, чим він ще унікальний, в чистому вигляді, якщо, упаси Господи, там якийсь опік, да? Ну буває у нас на кухні там різне. В чистому вигляді, якщо ви одразу нанесете, у вас не буде ні волдирів, ні покрасніння. У нас жіночка розказувала, вона йшла в неї власний будинок, вона несла 3 літри окропу, перечепилася, і цей окроп їй на обличчя. Ну, діти там кричали, мама, швидку, а мама дотягнулась рукою <laughs> до умивальника, де вона миє посуд, і взяла банку, в неї було там, чому я кажу, що на кухні завжди повинно бути в розведенні. До речі, наш засіб для миття посуду розводиться 1 і 3 частини води, це дуже економно. І, повірте, відмивається все. І в чистому вигляді. От вона дотягнулась до цієї літрової бутилки, в неї вона була отака, і прямо вона сказала, я вмилася цим засобом. Я вмилася засобом для миття посуду і залишила навіть його на ніч. Утром вона змила і поїхала в лікарню. Вони кажуть, а що ви робили? У вас на обличчі нема, не почервоно, ну, після окропу, да, що повинно бути? І більше, вона ще потім каже, я 2 рази наносила засіб цей для миття посуду, а потім нашими кремами, крем з маслом чорного кмину, вона довела себе вже до ідеального стану. Розумієте цінність продукту, да? Що він не тільки миє, відмиває, а він ще в таких ситуаціях, коли ну, не знаєш, що робити, а він рятує.
Тому, коли ми кажемо про гель для душу, да, то ми також кажемо про органічність. І вже я сказала, що тут мильний горіх. У нас в компанії три геля для душа – це тюльпан, бузок і ромашка, які в складі мають мильний горіх. Яка відмінність ще наших гелів для душу? Вони без парабенів. Це надважливо, тому що гелі, які містять в собі парабени, після того, як ви покупались, ваша шкіра відновиться через 4-5 суток. Оцей ліпідний шар шкіри, він закриється і буде таким, як потрібний, да, не захищений через 4-5 суток. Після гелів для душу, мила і всіх засобів ERSAG, включаючи миючі для посуду, да, шкіра відновлюється через 40 хвилин. І ви вже захищені. Все. Якщо з гелем для душу зробити піну, наприклад, у мене є така маленька собачка, пудель називається. <laughs> Ми їй зробили з гелю для душу бузок, зробили їй засіб для купання. От мала заходить, вона їй ці пену зробили. Ну, ще у пуділя в них же так, не, в них же ж волосся, да, таке. Слухайте, його хочеться отак тримати біля себе, не відпускати. Воно таке м'яке і, ну, аромат, звісно, ну просто бомбезний. Хто не спробував ще бузок, рекомендую. Засіб для комірців і манжетів. Він є гарним плямовивідником. Що це значить? Що не тільки там рубашки ми їм обробляємо, це теж гарно перед пранням. Я пробризкую, якщо чоловіку рубашки стираю, пробризкую всі місця. Але ж він у нас називається в компанії суха хімчистка. Я хочу, щоб ви це запам'ятали, бо в нас вже йде сезон осінь, зима, коли в нас там починаються, да, всі ці негаразди з пуховиками. <laughs> Всі ми ж з вами красуні, да, в нас все одно є там чи пудра, чи щось, да, і воно може зачепити нашу курточку. Дітям, дорослим ми взимку не праємо пуховики і хімчистку взагалі не здаємо, бо там хімія. <laughs> Дивіться, це консилер, да, наш. Ну, от, наприклад, можна його так от розтушувати. Ну, і це така проблема. Именно на ватный диск, почему на куртку не надо? Потому что оно же дальше потечет, и вам тогда, получается, надо будет, это ж в любом случае мильний горіх, він має колір. Мы, получается, на ватный диск просто начинаем его оттирать. Не переживайте, оно сразу может не будет уходить, но в любом случае нам нужно его, ну, если бы здесь было еще время подольше, да, все равно минут 5 оно должно поработать. Ну, вот я его пока чуть-чуть вот так при этом.
Чистый. Да. Это в чистом виде. Я его наношу. Ну вот чуть-чуть мы... Но он уже видно, что он уже вот засыпь сюда попадает. Еще удобно вот у меня у детей, вот тут всегда жир и карманы.
Руки ж постоянно в карманах.
Да. Ну вот аромат я могу вам... Во-первых, потом такое ощущение, что ты с какими-то духами ходишь тоже, потому что мы же его стираем. Здесь и возле, вот здесь вот все. Мы его проработали, да, чуть-чуть время прошло. Но если дома, я беру просто тряпку, выжала ее, чтобы она была не мокрая, и все сняла вместе, и забруднение, и чтобы не было, ну вот у Валечки, может быть, не видно, но на белом будет такой, может быть, виднее ободочек желтый. Чтобы его не было, мы за пределы выходим, тряпочкой за пределы. Все. Пока вы там будете одеваться, оно высохнет, вы пошли чистенькие на работу, дети пошли чистые в школу. А ну.
Да, все отмыла. Нигде ничего.
Да, ну вот сюда мы еще протянем.
Угу. Ну, да, чтоб не было развода белых.
Да, ну на вашей, слава богу, не будет видно, но все, уже у нас по этой, то есть как его, консилера вже нема. Точно так же помаду також снимає. Это средство для ковров. Ну, как бы мы все знаем, да, что ковры это всегда самые большие пылесборники. Как бы ты его ни пылесосил, все равно там внутри найдется, что хочешь. Поэтому мы это средство, оно разводится, у нас же все концентраты, да, это средство разводится 1 к 5 с водой, один часть его, да, налили и 5 частей воды, одели распылитель и просто пробрызгаете свой ковер. Подождите, опять, как я говорю, кофе, чай попей. Что его можно использовать как жидкий порошок. Замочила, горячая вода, это средство для ковров, замочила, все, в машинке потом его просто, ну, простернула, убираются все пятна. Так что он тоже как пятновыводитель, и можно его брать литровый. У мене диван із замши, но это искусственный, да, і, казалось бы, не можна ж нічого робити, бо воно там також 1 до 5 я пробризкувала, ну це я влітку роблю, щоб воно просохло. А де плями чистим.